Привіт! Час не стоїть на місці, у нас вже 17-й випуск, і сьогодні ми будемо говорити про перше дорестайлінгове Renault Kangoo. І постараємося розібратись, чому цей автомобіль називають народним. І так, вперше його було представлено на публіці в 97-му році. В 98-му році вже він поступив у серійне виробництво. І перед конструкторами стояла мета зробити автомобіль, який буде одним з найкращих у своєму класі. І хочу замітити те, що до 2002 року було продано близько мільйона автомобілів. Що стосується зовнішнього вигляду, то він мінімалістичний, в принципі, який не буде вам надоїдати, простенький вигляд. Комусь подобається, комусь ні, в кожного є своя власна думка. Непоганий антикорозійний захист, проте все ж від корозії можуть найчастіше страждати це арки і пороги. Дуже добре, якщо ви знайдете автомобіль з рідними бризговиками. Як я казав на початку, що в нас не рестайлінговий автомобіль. У 2003-му був проведений рестайлінг, і змінений автомобіль можна відрізнити за іншим трішки оформленням передка, але в основному це поява каплевидних фар, і які також застосовуються вже у другому поколінні. Вантажопідйомність становить від 625 кг до 800, залежно від модифікації. І повна маса автомобіля також залежно від модифікації може становити від 1,6 до 1,8 тонни. Відкидні двері, які ми можемо відкрити на 180 градусів. Обшитий автомобіль у нас був Renault Express, тобто це вантажна версія, але все, в принципі, зробили нормально, все обшите, стеля, бока, навіть динаміки в нас є. Ну і, звісно, ряд сидінь на 3 місця, на які ми зараз перейдемо. Навіть є фаркоп. І от оригінальна справді підлога, ось ця пластикова, бо декого вона вже, хто справді займається різними перевезеннями, вона вже витерта, ставлять фанеру, але, знаєте, це посправді оригінальна підлога.
Переходимо на бік. Як опція, звісно, була бокова дверка. Надзвичайно некомфортно, коли її немає. Все ж є такі версії і некомфортно. Посправді, у пасажирських версіях двері відсуваються з двох сторін. Такі ручки. Чесно, ще не бачив, наскільки ми в автомобілях їздили, але таких ручок не було. В принципі, давайте і сядемо. Не оригінальний пасажир, але, як я кажу, в принципі, обробка салона непогана, але сидіння з нерегулюючою спинкою і комфорту від них, я думаю, отримуємо мало. Що стосується корисного об'єму, то він становить від 3 до 3,5, це залежно від модифікації, короткий максі. І він збільшився, порівнюючи з попередником Renault Rapid, в якого він становив всього-навсього 2,6 метра кубічних. Ну що ж, давайте заглянемо до серця нашого автомобіля. На вибір для Renault Kangoo пропонується кілька дизельних і кілька бензинових агрегатів, які у свою чергу запозичені у модели Renault Clio і Renault Symbol. Під капотом у нас 1,9 турбодизель з турбіною, 80 кінських сил і 160 ньютонометрів крутного моменту. Вважаю, що це, в принципі, найкращий двигун, тому що він, порівнюючи без турбіни, який взагалі овочевий, він взагалі не їде. Головне, щоб ви, звісно, робили вчасно технічне обслуговування, заміна масла кожні там 10-12 тисяч кілометрів, пасок ГРМ 60 тисяч кілометрів, і автомобіль у вас буде їздити. На рахунок бензинових, то, звісно, я двома руками за, якщо ви маєте на меті робити якісь пасажирське перевезення, то, звісно, тоді бензин. Але якщо ви хочете використовувати його для перевезення якихось вантажів, ну то ви самі подумайте, який там розхід, і вам взагалі нічого не буде окуплятися. Для цього в нас є наш добрий 1,9 з турбіною 80 кінських сил. Слід також приділити увагу датчику положення колінчатого валу. Якщо він буде забруднений, то в свою чергу автомобіль буде погано заводитись. Але двигуни непогані, економічні і на рахунок навіть технічного обслуговування вони є не дуже дорогими. І навіть заводяться у великий мороз, такий, наприклад, як 20, мінус 20 і більше.
Передній привід, але в 2001 році була представлена модель 4х4. Відрізнити її можна по збільшеному кліренсу. Збільшений він до 200 мм. Що стосується підвіски, то вона досить таки комфортна і з легкістю проходить міські нерівності. І на рахунок нашої версії, тобто я маю на увазі 1.9 dti 80 кінських сил, кулаки в нас міняються разом з напіввісями. Сайлентблоки служать близько 80 тисяч кілометрів, кульові трішки менше, від 60 до 70 на рахунок обслуговування. І у більшості Renault Kangoo встановлюється п'ятиступінчата механіка, але на бензинових пасажирських версіях могла встановлюватись чотирьохступінчатий автомат. Задня торсіонна підвіска може служити вам досить таки довго, але якщо за нею добре дивитись і її не навантажувати, бо вона має властивість прогинатись, ба навіть лопати. Спереду в нас дискові вентилюючі гальма, ззаді в нас барабани, і слід відмітити їх різкість, тому що хто не звик до різких гальм, які вже їздять дуже довго на таких простих, от в мене в джампі він, в принципі, не дуже різкий, собі дотискаєш, але хто пересідає на цей автомобіль, то потрібно буде через якийсь час звикнути до цієї різкості. Ми на передній частині автомобіля сидимо на водійському сидінні. Так, хотів би відразу сказати, як відрізнити перехідну панель від старішої. От саме в нас перехідна панель. Її можна відрізнити за кольором. Вона в нас така сіра з чорним, а старіша була така синя. Це головна різниця між старішою і новішою. На рахунок комплектації, то в нас є кондиціонер, центральний замок, проте немає склопідіймачів, прийдеться крутити. На рахунок шумоізоляції зараз ми переконаємося, наскільки вона хороша. Та й на водійському сидінні досить таки комфортно. Не можу сказати на всі 100%, тому що випробувати її на далеку дорогу. Але сівши перший раз, то мені досить таки комфортно. Також, що мені, звісно, відразу тільки що кинулося в очі, так це приборна панель, вона трішки як завернута більш так до стелі і розрахована навіть так для вищих водіїв. І так само головний плюс, не знаю, мені це дуже подобається, так само як і у Fiat Fiorino, в нас надзвичайно великий кут огляду. Ми повністю, не повністю, майже бачимо весь капот, але на рахунок горизонту, то ми бачимо практично все, оскільки стійки маленькі, і вони дозволяють нам бачити досить таки великий кут. Ну що ж, давайте проїдемося.
А на рахунок шумів, в принципі, не шумить. Трішки в нас поскрипує пластмаса біля паска безпеки, але в основному таких там серйозних немає скрипів, якихось шумів. Ну, тільки що от найбільше зараз заважає, це, звісно, цей дизельний звук. Реально, кут огляду дуже хороший. От покажи, наскільки видно всю дорогу. Перемикання в нашій механіці відбуваються чітко, ніяких люфтів, шумів. Навіть після 100 тисяч кілометрів не спостерігається, це дуже добре. Від 0 до 100 вона бере своє за 14,1 секунду. Максималка становить 160 км за годину. В принципі, як для такого двигуна добре. Що стосується розходу, то по шосе 5 літрів, змішаний 6 і по місту 7 літрів. Нормальний розхід.
You know who it is. Mark Dollars. She got me like, oh, whoa. She like, whoa, whoa. She let me touch her all over. And we just in the car, sipping yak, burning a cigar. Windows tinted and I'm about to get in it. Once you stop and I get you to smile, you gon' wanna chill and hang a while. Sip some Chardonnay, we gon' sex today, but not right away. Once you stop and I get you to smile, you gon' wanna chill and hang a while. Sip some Chardonnay, we gon'
Отже, що ми можемо сказати по закінченню тест-драйва? Враження хороші, так як я думав, що трішки розчаруюся в його поводженні на дорозі, але це не так. Він їде. Головне, звісно, не навантажуйте його. Головні переваги – це економічність, хороша тяговитість. Я не можу сказати, що, звісно, він такий роботяга на всі 100, але інколи потужності двигуна не вистачає. Але, в принципі, економічність, ціна обслуговування і не навантажуйте. Дивіться за підвіскою.
Не потрапите на гроші, все буде добре. Тому це дійсно народний автомобіль, і я дійсно його рекомендую. Ну, звісно, саме з таким двигуном це найкращий варіант. З вами був Віктор Ковальчук, програма «Вибір Авто». Побачимось!